Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як я перейшла на нову гілку реальності. Це буде абсолютно мій досвід, він для когось може здатися дивним, незрозумілим, чудним, але це відео почують ті, кому потрібно, а ті, кому не потрібно, вони його не почують, вони його просто не побачать. Перед тим, як почати відео, я хочу сказати одну важливу річ. Я не рекомендую лізти туди, куди не треба. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїми знаннями, досвідом, інформацією, енергією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Давайте переходити до чудного відео про мій досвід. Взагалі, з чого почати? Тему переходу на іншу гілку реальності, ймовірності, мабуть, ви всі чули про це не раз. І трошки, якщо поговорити про це, то наша реальність, вона неоднорідна. Ми живемо в певній її частині, в певній гілці, да, в якійсь такій середній зоні, де проходять певні події. При цьому є дуже низька ця гілка, там, де найгірші події відбуваються, і дуже висока, де є дуже високовібраційні проживання або високовібраційний досвід. І ми живемо десь приблизно в цьому середньому діапазоні. І при цьому є ще інші гілки, вони трошки там вниз ідуть, трошки вверх. І кожен раз, роблячи цих гілок, я вважаю, що не існує мільярди якісь там, і вони кожного разу, коли ми якийсь вибір робимо, то дійсно вибір, але він може бути в межах лише однієї гілки. І їх є не дуже величезна кількість цих гілок, вона трошки обмежена. Але все одно ми можемо перескочити на трошки вищий рівень або на трошки нижчий рівень, в залежності від того, що відбувається. І ці гілки, як можна уявити, як дерево, да? Є якась така одна основна гілка, і від неї відокремлюється нова, відростає нова. І вона віддаляється від основного стовбуру поступово. Тобто не відразу там на 150 чи на скільки, на 180 градусів, вона трошки-трошки, і потім оця відстань, коли дерево росте, вона збільшується, збільшується і колись стає дуже великою, де основний початок і той. Тобто це говорить про те, що події, коли вони відбуваються, вони теж не відразу міняються і все не відразу стає абсолютно новим. Події змінюються потрошки, але вже навіть на початку можна помітити, що ви перейшли на нову гілку. Я, мабуть, не буду прямо говорити, як це зробити, як перейти на нову гілку, бо дуже багато факторів, на що це впливає. Я просто хочу поділитися досвідом. І чому я це відео записую, я взагалі не хотіла його записувати, чесно кажучи. Хоч і така історія дуже цікава, але вона з області <laughs> палата номер 6, і я не думаю, що всі це зрозуміють, і всім не потрібно це розуміти.
Але в мене виник такий імпульс, тому що мені здається, що це відео потрібно деяким людям подивитися, щоб вони зрозуміли, що вони на правильному шляху, і насправді, якщо ви дивитеся це відео, то ви знаходитеся теж зі мною в одній реальності. І я знаю, що ця реальність більш високовібраційна. Тут вже відбувається інша матеріалізація подій, і ви проживаєте більш благополучний сценарій вашого життя. Тому, якщо ви дивитесь це відео, знайте, ви на правильному шляху і скоро ви прийдете в ту точку, в яку ви бажаєте. Тому я вважаю, що треба розповісти про це. Може, для когось навіть моя розповідь здасться абсолютно нормальною, нічого такого тут немає, але для мене це не дуже нормальна історія. Я взагалі кілька років назад в мене розвинулася така чутливість на фізіологічному рівні до мого організму. Тобто я дуже сильно відчуваю, коли, наприклад, в мене хоч трошечки піднімається температура, я відчуваю там супер перші симптоми якоїсь простуди, чи, наприклад, якщо я з'їла якусь їжу, я відразу помічаю, що щось зі мною не так. І оця ця фізіологічна чутливість, вона не завжди була, вона поступово розвинулася, і зараз спочатку я думала, що я трошки схожу з розуму, накручую собі, але потім я зрозуміла, що це правда. Після того, як я купила ось це собі Oura Ring, яке міряє сон і температуру, і все таке, і я почала бачити, що дійсно я не видумую собі, що в мене піднімається температура, а оце Oura Ring показує, що дійсно це відбувається. І з іншими симптомами те ж саме. І я думаю, з часом в мене теж вже розвинулася певна енергетична чутливість. Я яскравіше відчуваю енергію якогось місця, енергію там якогось приміщення, якоїсь будови, там інших людей. І це взагалі не якась така магічна історія. Насправді це про зчитування знаків, про зчитування якихось мілких деталей навіть на підсвідомому рівні. І це інтуїтивне відчуття, ну це для мене не про якусь там сильно велику магію. Це просто навичка, яку можна розвити. І чому я про це говорю? Тому що десь приблизно місяць назад в мене відбулася така цікава історія-ситуація. Значить, як я кажу, я досить така чутлива людина до всього, що відбувається з моїм внутрішнім світом. Падає камера. Вибачаюсь. І в один день, ну, тиждень був досить нормальним, нічого, ніяких таких подій яскравих, стресових не відбувалося. І день був такий сонячний, прикольний, у мене був гарний настрій. І це була п'ятниця, тобто великого стресу на роботі в мене не було. Я їхала спокійно собі додому. І тут в мене в голові промайнула така думка, що я маю померти. У мене ніколи таких думок не було. У мене це навіть не думка, а це якесь внутрішнє відчуття, що все, я маю померти. Сьогодні, завтра, післязавтра максимум моє життя <laughs> закінчується. І в цій думці в ній не було страху, в ній не було тривоги чи якогось там болю, відчаю. Ну, це не якась панічна атака чи ще щось була, я впевнена. Це просто от таке внутрішнє відчуття, що все, закінчилось, приїхали. І мені не було страшно, я просто така, ну добре, мабуть, так відчувають себе люди старі, да, які знають, ну все, відчувають свою смерть. Це і я так відчувала, що все, моя смерть настала. Звичайно, мені трошки не по собі стало, що мені прийшла така думка, бо я ж кажу, мені таке ніколи не приходила така думка, ні разу не з'являлася в моєму житті. І якось так стало, ну, дивно. Але мені було спокійно. Ну, потім я там займалася своїми справами, все, день закінчився. Я про це там майже не згадувала. Ну, не було в мене якихось нав'язливих там думок чи ще чогось. Наступного дня я, здається, теж була вихідна. І теж я щось ходила по вулиці, і потім знову я їхала, і на велосипеді в мене знову промайнула така думка: ну все, я маю померти, якщо вчора не померла, то сьогодні я маю померти. І знову мені не було страшно чи ще щось, мені навіть трошки цікаво було, а що ж там далі. І я трошки почала про це думати, я подумала, може, треба когось попередити, <laughs> що, типу, якщо я буду довго не виходити на зв'язок, що, типу, знаєте, я відійшла. <laughs> Але я нічого такого не зробила. Ну, тобто в мене не було якогось страху, тривоги, було все нормально, нормальне відчуття, просто таке внутрішнє відчуття. І на третій день це відчуття знову повторилося. І я трошки насторожилася, думаю, ну, коротше, дуже дивно. <laughs> І я навіть їхала в машині тоді в той день, і поруч з людиною я казала, будь ласка, не їдь сильно швидко, бо в мене якесь дуже дивне перечуття, щоб нічого не сталося. Ну, нічого, звісно, не сталося, все пройшло нормально. Єдине, що наступного дня я дуже сильно захворіла, дуже сильною простудою. Звичайно, ви можете сказати, що в мене було таке відчуття, що я захворію, тому воно так оце про смерть, такі думки. Можливо, але в мене ніколи не було такого відчуття перед тим, як я хворію. Останні взагалі місяці в мене частенько була простуда. Я думаю, це було пов'язано з моїми цими всіма трансформаціями, пропрацюваннями і так далі. Але такого відчуття за все моє життя в мене ні разу не було, жодного разу. І те, що я захворіла, я не думаю, що воно було відчуття саме хвороби. Воно дійсно було відчуття смерті. І тоді ця моя простуда, вона була, ну, досить такою жорсткою. Я давно так взагалі не пам'ятаю, коли так останній раз хворіла. Мені було дійсно дуже погано. Я весь тиждень була, начебто сонечко вийшло, <laughs> в якомусь трансі, я ніби жила між тим і цим світом. Я не могла нормально спати, мені снились якісь абсолютно дивні сни. Я взагалі не могла сприймати інформацію. Зазвичай там я щось вчу, слухаю, дивлюся, але я не могла ні відео на YouTube дивитися, ні книги слухати, ні аудіоподкасти, ні читати, нічого. Мені навіть телефон не хотілося брати в руки, і я намагалася його не брати. Коротше, було абсолютно дивне відчуття, яке супер невластиве мені.
І весь тиждень, оце через хворобу, я була ніби в трансі, то в мене була температура, то мені, коротше, було погано, і то я не висипалася. Ну, дуже дивне відчуття було. І на вихідних оце мені вже трошки почало кращати. Блін, це сонце. <laughs> Сподіваюся, не буду сильно щуритися, і ви не побачите всі мої зморшки, але якщо побачите, <laughs> нічого страшного, я теж людина. І, значить, да, пройшов десь тиждень, і потім мені почало пробудовуватися, <laughs> прокладатися, не знаю, провиднюватися те, що зі мною відбулося. Я вважаю, що оця хвороба і це відчуття смерті, я дійсно перейшла на нову гілку реальності. Я вважаю, що я тоді дійсно померла, ота моя якась інша, мій двійник, він помер, і мені просто так чистенько стерли пам'ять, щоб я в цій реальності вже про це не пам'ятала, це наклали, як це була хвороба, і оцей стан, він так змішався, і я подумала, що через хворобу це таке. Але я думаю, я відчула, як та моя частинка, або пам'ятала, та моя частинка з іншої реальності, з більш низьковібраційної реальності померла. І зараз я перейшла в абсолютно нову гілку, в абсолютно нову реальність. Потім, що я ще помітила, чому ця думка теж прижилася, скажімо так, або я вважаю її правильною, тому що люди навколо мене, досить мої близькі якісь люди, якісь там мої, не знаю, вчителя чи знайомі, практики, я теж помітила, що вони стали іншими. <laughs> Якщо ви зараз дивитеся, то ви круті. Я помітила, що вони ніби виросли, да? Вони ніби стали більшими в плані своєї енергетики. Я помітила, що вони, і навіть одна із них сказала, що вона там відчула свою силу вже по-іншому, але зараз не про це. Ну, тобто, ті люди, які навколо мене, вони теж змінилися, вони теж стали більш високовібраційними, більш сильнішими. Я це чітко помітила, що тобто не я змінилася. І дійсно, якщо ви дивитесь це відео, ви теж та людина, яка перейшла на нову гілку реальності, на більш високовібраційну гілку реальності. І я впевнена, що теж ви почнете скоро помічати, якщо ще не почали помічати, що ваш світ змінюється і ви починаєте йти до тої реальності, до якої маєте прийти. Це таке коротке відео, мабуть, я в ньому сказала все. І воно націлене не на те, щоб навчити вас чогось, чи там, не знаю, дати якісь знання. Я просто хотіла поділитися досвідом і хотіла, щоб це почули люди, яким це потрібно почути. Щоб ви знали, що на вас чекає краще майбутнє. І якщо ви помічали такі штуки або помітите скоро такі штуки, то знайте, з вами все нормально, і ви просто будете проживати скоро, як і я, суперкласний досвід. Бажаю вам гарного дня, не забудьте підписатися, поставити лайк, поділитися в коментарях, як вам таке відео. І проживайте свою кращу реальність. Обіймаю вас, па-па!